Так, слухай, знаєш, я намагаюся, щоб всі програми, які є на моєму YouTube-каналі, ні, перепрошую, на нашому YouTube-каналі, бачиш, от то вже. <laughs> Вот, я намагаюся все-таки, щоб в нас не було, як то кажуть, знаєте, хайпових заголовків, все вирішилось, там, бла-бла-бла, далі по тексту. Або як тут деякі ютубери кричать, там, 100 північнокорейців захопили Кремль, і все, Москва падає, там, скрізь паніка, все, війні кінець. Нічого не кінець. От, тому я намагаюся, як то кажуть, спілкуватися з розумними людьми про розумні, серйозні теми. Іноді сам матюкаюся, але сьогодні матюкатися не буду. У мене до тебе є дуже багато питань. І хотів би я почати фактично сьогодні з запитання. Отже, ракетний обстріл. Це я говорю недільний ракетний обстріл, 120 ракет, там 90 шахедів. ППО відпрацювало, я вважаю, досить потужно. І от саме це є відповідь Путіна на дзвінок Шольца. Чи це є відповідь Путіна, де він послав практично всіх на три великих букви? От як ти розцінюєш цей посил Путіна з цією атакою, яка відбувалася в нас в неділю?
Ну, перш за все, я хотів би просто, щоб ми всі дещо абстрагувалися від дзвінків Шольца, можливих розмов із Трампом, а просто згадали про те, що в середньому раз в 2-3 місяці відбувається подібний обстріл. Тобто чогось нового ми зараз не побачили і, на жаль, з того, що ми розуміємо, і з того, що говорить розвідка, вони накопичили там до 300 ракет, ну, говорить в всякому разі розвідка. І тому головне зараз буде подивитися розвиток, і чи буде ця атака одиночним таким вистрілом, ну, одиночним в лапках, звичайно, чи це буде, в принципі, така серія, як, може, пам'ятаєш, в травні місяці у нас фактично 20 з копійками днів у нас в щоденному режимі були обстріли України. Я думаю, що це перший дуже важливий момент, і тому ми от про нього повинні пам'ятати. Другий момент, ми опинилися, велика частина українського суспільства, та й не тільки українського, опинилася в ілюзії швидких переговорів і швидких результативних переговорів. Тобто ми повинні розуміти дуже прості речі про те, що перший момент, поки існує Курський плацдарм українських військ на території Російської Федерації, ми, в принципі, навряд чи можемо розраховувати на початок якихось більш-менш результативних переговорів. Пункт номер два, він набагато важливіший, з моєї точки зору. Ця повномасштабна війна почалася в 22-му році через дві причини. Перша причина полягає в тому, що Путін зрозумів, що Росія втрачає статус третього полюсу світу і втрачає навіть обмежені поліцейські функції на пострадянському просторі. Вона фактично не має можливості робити поліцейські операції ні в Казахстані, ні в Білорусі, наприклад.
І це була головна причина, чому розпочалася ця війна. Плюс є ще демографічний аспект, тому що Путін вважав, що приєднання України може зупинити, ну, це можна назвати словом деслав'янізацію або перетворенням російської нації із відносно білої нації, хай мене пробачають всі, я не збираюся тут говорити ніяких політнекоректних речей, в націю нацменшинств. Тому що, ну, зроблю невеликий тізер, тобто ми зробили велике дослідження зараз по демографії, і якщо коротко, ми це я і видання «Ділова столиця», спільно з виданням «Ділова столиця». Якщо коротко, ми зробили математичну демографічну модель розвитку Російської Федерації. Якщо все буде розвиватися так, як воно розвивалося раніше, до 2100 року 50% населення Російської Федерації будуть не слов'яни, тобто не росіяни, білоруси, українці. Це, власне кажучи, дві ключових причини. Це зараз я закінчу, якщо можна, закінчу.
Та-да-да.
Він не досягнув жодної із поставлених цілей. Тому з цієї точки зору, коли ми думаємо, як він буде проводити переговори з Трампом, що він буде говорити з Трампом, от ми повинні дуже чітко пам'ятати ці аспекти. Йому потрібно, якщо він збирається закінчувати війну зараз, в чому є великі сумніви, на жаль, йому потрібно якимось чином донести російському суспільству, і не важливо, що не менш важливо, самому собі, це теж дуже важливий аспект, що він, власне кажучи, виконав оці от свої завдання, і вони зараз стають уже абсолютно реалізованими.
Друже, дивися, ну я хотів би тобі, скажімо так, ну не то, що опонувати, навпаки, підтримати саме в контексті тому, що ти дуже гарно підмітив поняття причин, однієї із причин початку цієї війни, а не те, що нам говорили дуже багато, які там а-ля експерти, що це через те, що ми там про НАТО заговорили, чи через те, що ми там в євроспільноту збираємося замість таможенного союзу і так далі. Ми чули ці всі тези. Я нагадаю глядачам, що в 2014 році точно Україна ще тоді нічого про НАТО не говорила. Коли захоплювався Крим, бо для декого в голові війна почалась саме в 22-му. А взагалі, ну, якщо говорити відверто, то війна все-таки з 14-го. Бо мені як, ну, слухай, мені як айдарівцю навіть обідно, а що ж я тоді робив в 14-му? <laughs> Не там був. Тим не менше, я з тобою також погоджуюся в контексті тому, що на сьогоднішній день відбувається, так би мовити, деслав'янізація Росії, хоча, в принципі, я і так їх вважаю монголо-татарами. От, ну, але тим не менше, там ще якісь там залишки слов'янських племен є. Як би не було, я бачив нещодавно виступи в Московії, де з криками «Аллах Акбар» там і так далі, нібито на підтримку чи Палестини, чи ще кого там, не знаю, в тому числі там і Азербайджана, там не зрозуміло, хто там був, але в метро ми бачили ті кадри. Я зараз, поки ти будеш відповідати на слідуюче моє запитання каверзне, то я якраз покажу цей відеосюжет, постараюсь його підтягнути.
От, дивися, про що я хотів, щоб ти, ну, трішечки уточнив, чому в контексті перемовин Шольца чи перемовин Трампа, що ми сьогодні можемо від цього трішки абстрагуватися. По-перше, Трамп ще не пройшла інаугурація, я погоджуюсь з тобою. Але знівельована теза нічого про Україну без України, а перемовини Шольца – це якраз таки про Україну без нас. І в той час, коли Шольц говорить, що він радився з союзниками, умовно там із США, там і з іншими країнами, то я не чув ніяких заяв, тут хочу виступити, ну, якби за президента трішечки нашого. Я не чув заяв, що він радився в тому числі і з президентом України. І от саме в цьому ключі я дивлюся, що починаються якісь розмови про Україну без України. Мені сподобалась позиція нашого українського такого видатного діяча Джонсонюка, ну, колишній прем'єр-міністр Британії, той, що Джонсон. І він якраз сказав, що такі, ну, закулісні перемовини, вони дають можливість вважати, що Росія – це такий самий учасник процесу, не в якості агресор, якого треба мочити, а в якості переговорного процесу, як і Україна, у їхньому якомусь там внутрішньому конфлікті. Це не внутрішній конфлікт між Україною і Росією. Так, це війна, звичайно, екзистенційна, але це не є щось таке виключно наше, українське, там, гражданська війна, русські допомагають. Все, тут вже питання європейської безпеки. І от я хотів би твою думку почути саме в цьому ключі. Нічого про Україну без України, але трішки можна, особливо, як для мене, уходящому політику Шольцу. Тобто йому це дозволено? Чи просто ми зараз тут нас кидають? От таке от, вибач, довге запитання, але <laughs> тобі відповідати.
Ну, Шольц зробив те, що він зробив. З моєї точки зору, це була глибинна помилка, але ну, можна зрозуміти його психологічні мотиви. Ну і тим більше все, що було сказано, як мінімум Бундестагом, говорить нам про те, що він достатньо жорстко розмовив із Путіним, і він, очевидно, все ж таки висловив тут позиції, які, ну, точно не були антиукраїнськими. Інше питання, що він просто переговорив з Путіним, а це Путін визнає як завжди слабкість, і він вважає, що, в принципі, в цій конкретній битві він переграв Європейський Союз. Але я просто хотів би, щоб ми менше на цьому зациклювалися, тому що все одно ключова розмова – це буде розмова Путін-Трамп. Оце ключова розмова. Тобто, тому що для Путіна немає інших візаві зараз в світі, крім Трампа і крім взагалі Сполучених Штатів Америки. Все, що він робить, він апелює до Сполучених Штатів Америки. І отут, насправді, для нас відкривається, ну, за великим рахунком, Не просто непахане поле, а багато в чому тера інкогніта. Справа в тому, що Україна на сьогоднішній момент має дуже складні стосунки із трампістами. Україна, я маю на увазі державу Україна в найширшому значенні цього слова, яке стосується не лише влади, не лише українського президента чи Міністерства закордонних справ, а, на жаль, всіх нас, тому що це питання, яке буде стосуватися всіх нас. І ситуація, коли ми прекрасно розуміємо, що коли видана справедливо, несправедливо, це вже інше питання, чорна мітка українському послу, коли у нас де-факто немає на сьогоднішній момент комунікатора високого рівня, я повторюся, високого рівня в Вашингтоні, оце для нас найбільший виклик. Тут, з моєї точки зору, тому що, я ще раз повторюся, головна розмова, яку хоче провести Путін, це розмова з Трампом. Точніше, не одна розмова, а розмови. І, власне кажучи, коли у нас в команді Трампа немає наших лобістів, я маю на увазі наших, не просто тих, хто підтримує Україну, а українців, які стоять, говорять від імені держави Україна. Це є величезним викликом і величезною загрозою. І насправді, от якби мене спитали, що для нас найважливіше на дипломатичному полі на сьогоднішній момент, я скажу, що важливішої теми, ніж знайти таку людину і спробувати налагодити оцей місток із Трампом, у нас на сьогоднішній момент, по суті, просто не існує.
Ну, я тобі тут можу опонувати трішечки. Зараз я обґрунтую, в чому суть мого, скажімо так, супротиву. <laughs> З приводу існує чи не існує. Так, якщо говорити конкретно прізвище Трамп, то так. Але якщо говорити трампісти, навіть в ключі МАГА, то я хочу сказати глядачам і дуже прекрасно нагадати історію, коли 7 місяців нам затримувалась допомога, тому що фактично Конгрес шантажувався з боку МАГА, і питання Україні допомагати навіть не виносилось на голосування. Але якось так сталося, що спрацював один механізм, де МАГА просто мовчали. Вони нічого не казали. Вони не казали окей, але вони не казали, що ми там будемо всіх рвати. І вони просто промовчали. І після цього мовчання відбулася фотографія того ж самого Паші Унгуряна разом з спікером Джонсоном, спікером Палати представників більшості від якраз республіканської партії, і вже з нашими там представниками іншими. І от відбулася фотографія, питання стало на голосування і було проголосоване. Тому, коли мені кажуть, що там нема з ким говорити, я завжди кажу, МАГА – це представники, ну, умовно, це баптисти, це такі, знаєш, такі, дуже такі люди з традиційними поглядами на життя. Їхня філософія – це якраз те, що от демократи тут, а от всякі там різнокольорові прапори, а ми тут проти тих прапорів, ну, розумієш, да? І от я це звернув увагу, я сам був недавно в Америці і дуже багатьма, до речі, представниками республіканської партії спілкувався, і ось на цьому мені тикали носом. Типа, Турчинов. Ну, там взагалі беззаперечна довіра до цієї людини. В нас є люди, які мають контакти в США. Ігор Лапін, який, в принципі, ніколи не був в Америці, перший раз поїхав в Америку, я зайшов як в Сенат, так і в Конгрес. І на досить високому рівні. Не все можу публікувати, але досить багатьма з ким зустрічався. І я талдичив дуже багато речей, які вони дивились на мене, казали, а що це так і є? Я кажу, так. І пояснював отак от на пальцях. Вони дуже люблять, коли їм отак от по-простому пояснюють. Тому тут я буду твоїм опонентом в тому контексті, в нас є кого залучати. І видам невеличкий інсайт, для наш же канал моніториться провладними структурами також. В грудні приїжджає досить великий десант трампістів в Україну. Я вже можу це сказати, бо я навіть знаю, хто приїде. <laughs> Ну, то вже питання іншого гатунку. Тому потрібно працювати. Але ти правильно замітив, друже, жовта картка нашому послу Сполучених Штатів, вона не просто так відбулася, вона відбулася на тлі перегонів виборчих, це зрозуміло. Але я хочу сказати, в Америці за роботу з Конгресом, а це не одна людина, не 10, не 100, не 200, ми знаємо, та? Тобто за цю всю роботу з усіма цими конгресменами в нашій амбасаді відповідальна одна єдина людина за своїми посадовими обов'язками. Просто це, ну, для мене, я коли це дізнався, мені це кажуть наші діаспоряни. Тобто просто катастрофа. Ну і третя жовта картка, знову ж таки, при всій повазі до пані економіста Маркарової, але третя жовта картка – це ресторан чоловіка в Нью-Йорку. Ну, просто. Ну, не в Нью-Йорку, ну, ресторан чоловіка в Америці, що вона займається рестораном. Люди говорять, а там оця, от, знаєш, сарафанне радіо між церквами, між тими різними спілками українських наших іммігрантів, воно розлітається в моменті. І це третя жовта картка, на що треба звертати увагу. Ну і коли на такому рівні ту жовту картку показують вже в Америці нашому президенту, то я вважаю, що тут треба грати не джентльмена, а думати, як рятувати позицію України. Я так вважаю. Ну, це мої думки з цього приводу. Якщо можеш що додати, добавляй, а в мене на тебе є ще одне питання.
Ну, я єдине, що дуже коротко, ти абсолютно правильно кажеш про величезну роль, яку відіграли представники протестантських церков в вирішенні того шестимісячного ембарго на постачання Україні зброї. Але я хотів би сказати, що це була величезна робота не лише протестантів. Просто я знаю точно, наскільки серйозно була задіяна єврейська община України і наскільки, власне кажучи, контакти на цьому полі допомогли нам. В принципі, був задіяний ряд інших факторів, і це справді спрацювало. Тому, коли я говорю, що зараз нам потрібно посилювати нашу роботу із трампістами, я, звичайно, може, там трошки перегнув палку, коли сказав, що немає нікого взагалі. Тобто, да, ці люди є, але я мав на увазі, що немає на високому рівні. Тобто немає визначеного комунікатора, який від імені держави Україна може говорити багато речей. Може, і правильно, що зараз це от, по суті, як москітний флот працює зараз українська дипломатична машина в цьому питанні. Але тим не менше, це питання альфа і омега. Це для нас найважливіше, що взагалі може бути.
Тут я з тобою погоджуюся повністю, тим більше деякі наші переговорники отримали також жовту картку на кшталт від конгресвумен Вікторії Спарц і інших. Ну, але сьогодні не про те. Друже, хотів би тебе ще спитатися, виходячи з твого допису в соцмережах, значить, один із важливих моментів, на яких треба звернути увагу, це заміна національної ідеї Росії після виборів імператора Путіна в березні 24-го року. З цього моменту головна національна ідея Росії звучить так. Путін хоче жити максимально довго і померти в кріслі президента своєю смертю. І всі рішення Росії приймаються, виходячи з цієї ідеї. Скажи мені, будь ласка, виходячи з цієї ідеї, Путін піде на перемовини чи не піде на перемовини? І друге питання в цьому ключі, наскільки швидко Трамп зрозуміє, що Путін хоче всю Україну і тому потрібно боротися?
Відповісти на це питання станом на зараз неможливо по одній простій причині. Тому що з однієї сторони на одній шальках терезів лежить те, про що я говорив перед цим, це, власне кажучи, історія про те, що в Путіна були певні цілі в 2022 році, які стали причиною цієї війни. Він їх не досягнув. І він прекрасно розуміє, що він їх не просто не досягнув, вони стали недосяжними взагалі на сьогоднішній момент. Тобто навіть за найгірших сценаріїв для України Росія не перетворюється на третій полюс світу і не отримує поліцейські функції на пострадянському просторі. От просто це неможливо на сьогоднішній момент. Я думаю, що він це розуміє, але він боїться сам собі це сказати. На інших шальках терезів лежить питання економіки. Що б там нам не говорили хороші русські, які зараз, на жаль, видали достатньо неприємну для нас велику доповідь про стан російської економіки, де вони розповідають про те, що все в Росії де-факто добре, а посилаються на міфічну соціологію, згідно з якою вони виводять абсолютно нелогічні висновки про те, що Росія може спокійно набрати ще кілька мільйонів контрактників. Ну це бред, просто бред. Але, тим не менше, <clears throat> російська економіка переживає, м'яко кажучи, не найкращі часи. Да, вони не зрівнянні із ситуацією 1989-90 років. Але це справді дуже складні часи, і більше того, якщо Трамп виконає свою обіцянку про опускання ціни на нафту до $50 в перспективі там 6-9 місяців, 6-9 місяців після цього в російській економіці з'являються неймовірно складні процеси. Я не говорю про те, що по галузях економіки 21 століття у них вже технологічне відставання таке, що його, ну, фактично неможливо надолужити без якихось неймовірних надзусиль. Тому, з іншої сторони, на шальках терезів лежить оце от економічне питання, де Трамп говорить: я готовий тобі з тебе зняти санкції в обмін на те, що ти зупиняєш війну по лінії розмежування. Ну, в принципі, план Трампа дуже простий. У нього є пряник і кнут.
Набір.
Пряник у нього дуже простий. Це, ну, по суті, ми про це писалося вже відкритим текстом, а насправді це вперше було описано, і дуже шкода, що у нас тільки зараз це помітили більше ніж півроку тому аналітиками Трампівського інституту, який називається American First Political Institute. Це два генерала із адміністрації Трампа його написали. Молоді люди, одному 83 роки, другому 68. Да, але тим не менше, вони написали цей план ще 6 місяців, більше 6 місяців тому. Суть його зводиться до простих речей. Перше, зупинка по лінії фронту. Друге, це буферна зона. Третє, це <clears throat> да, Україна не вступає в НАТО. І четверте, це санкції знімаються частково, ну, якимось чином, якась частина санкцій точно знімається із Російської Федерації. На противагу цьому є кнут, який полягає в тому, що Україні будуть давати більше зброї, і головне, це опускається ціна нафти до $50. Я думаю, що зараз саудити готові до цієї історії. Тобто Путін це теж прекрасно розуміє. І тому відповідь на питання, як буде поступати Путін, залежить від того, що він для себе вирішить. Він вирішить, що він може пояснити населенню, що він переміг, тому що знімають санкції і, в принципі, вирівнюється, більш-менш стабілізується життя в Росії, або ж економічне життя, або ж, в принципі, говорить, ні, я буду і далі воювати і чекатиму більш слушного моменту. Тому станом на зараз оця от ілюзія швидкого результативних переговорів, поки що це ілюзія. Відповіді на питання, що скаже Путін, на сьогоднішній момент, я думаю, що немає безпосередньо в самого Путіна.
Ну, я з тобою погоджуюся, і тут ще деякі аналітики казали, що Путіна є ще одна мета, там заморожені активи, щоб їх розморозили і так далі. Ми говоримо про тих 300 мільярдів, але я хочу сказати, що там теж не так все просто, тому що 300 мільярдів заморожених активів – це фактично втрачає держава Росія, а в свою чергу росіяни винні західним партнерам, бізнесменам 500 мільярдів. І, в принципі, якщо піде такий, знаєш, махач, розмін, а ви в нас забрали 300, то ми вам не дамо тих 500. То я собі навіть не уявляю, що зробить бізнес, умовно кажучи, бізнесмени Німеччини зі своїм урядом, якщо їм заморозиться з боку Російської Федерації якраз таки віддача боргів, чи якої будь-якої іншої країни бізнес буде тиснути на свої уряди. Це теж така, знаєш, відкритий махач вже, він не зовсім зараз на користь західних партнерів, бо там втрачає Росія, а тут втрачають їхні власні громадяни, ну, бізнесмени. Ну, історія цікава, в принципі, готовий я подивитися на те, що з цього буде, хоча, в принципі, як для мене, Поки фронт рухається на захід, Путін не буде сідати на перемовини. Бо кожен день дає йому можливість мати ще території, ще території, ще території. Там дивишся вже десь близенько за ці запаси літію, а там десь близенько запаси сланцевого газу. І він собі буде йти і тягнути ту жувачку. І це мене не дуже тішить. І другий момент, який мене особисто не дуже тішить, це те, що як би там не було, але Росія не перестане існувати після заморозки конфлікту. І зняття санкцій, розмороження активів і так далі – це просто-напросто повторна війна, тільки вже для наших дітей, внуків, яким прийдеться це робити. Росія не зупиниться. Вони вже робили перемир'я Хасавюртовське в Ічкерії, пам'ятаєш, да? Тобто перша чеченська, тут же за нею пішла друга чеченська. Аналогічно зараз. Путін зможе стабілізувати якусь свою економічну складову, продумати альтернативні джерела розрахунків за нафту на кшталт через БРІКС чи через якийсь там Фігікс, не знаю що. Поки що вони користуються дуже вміло цими біткоїнами, ну, давай говорити відверто, плюс юанями, там і з Індією, там, ну, там інші розрахунки, але тим не менше вони вже шукають шляхи, яким чином можна диверсифікувати розрахунки за нафту. Ну, друже, окей, ми з тобою трішечки позиції звірили, але в мене в тебе є ще одне питання на закуску, якщо можеш коротенько прокоментувати. Зараз я постараюся витягнути на гора відео, щоб ми не просто транділи з тобою, а щоб спочатку нашим глядачам щось показали. Так, витягую на гора. Зараз воно підвантажується. Тобто, ну, для глядачів я скажу, що так, це картинки мітингів в Абхазії. Я їх дивився, мені так спочатку потішило, ну, типа, а ось! Але потім дивлюся, а ось, виходять спікери, кажуть, ми можемо тільки з Росією, тільки вместе з Росією і так далі. Скажи, будь ласка, що думаєш з приводу подій в Абхазії, оцього, так би мовити, аля квазідержавного, бо це ж не держава Абхазія, ну, ми ж розуміємо, що це трошки відбулися інші процеси, це як ЛНР, ДНР у нас. Це... Але тим не менше, отого перевороту, бегства їхнього президента, який знаходиться, кажуть, на якійсь там воєнній російській базі і так далі. Твої думки з цього приводу, це вже початок боротьби поневолених народів, чи це фейк перерозподіл грошей?
Це класичний перерозподіл впливів, фінансів і так далі, і так далі. <clears throat> Значить, якщо дуже коротко, <clears throat> є такий собі Владислав Сурков, може пам'ятаєш, його помічник президента Російської Федерації, людина, яка багато років автор ідеї суверенної демократії і Людина, яка багато років відповідала за питання України, Молдови і Абхазії, Придністров'я.
Пам'ятаю.
В принципі, щоб просто всі знали ми, у нього справжнє прізвище Дудаєв і він чечен. Але Сурков мається на увазі. Ну, але це менше з тим, це не має глобального ніякого значення. Значить, хто є лідером опозиції? Лідером опозиції є такий собі Ардзінба. Ардзінба – це представник знаменитого клану Ардзінба в Абхазії, коли ж перший президент, ну, так званий президент Абхазії був Ардзінба. І <clears throat> цей клан завжди орієнтувався на Суркова. Більше того, один із родичів, там двоюрідний дядько, я не пам'ятаю, там була складна родинна стосунки, але не важливо. Це тобто кланова достатня система в країні. Так от, родич цього Ардзінби свого часу був, крім всього іншого, багато років підряд помічником Суркова саме по абхазькому питанню, коли Сурков працював в адміністрації президента. Власне кажучи, все, що ми зараз бачимо, це має історія дві частини. Перша, як завжди, грошова, друга, як завжди, політична. Відносно грошової частини, до останнього часу головним доїльщиком зі сторони Росії Абхазії був такий собі Ткачов. Ткачов – це колишній губернатор Краснодарського краю, один із найбільших латифундистів Росії. Для нас він відомий як той губернатор, який будував дамбу до Тузлинської коси під час конфлікту ще часів Кучма. Ну, це, власне кажучи, другий майже воєнний конфлікт між Росією і Україною. Перший був в 92-му році, якщо хтось не пам'ятає. Так от, власне кажучи, Ткачов був свого часу спецпредставником Росії по Абхазії. Він багато в чому курує найцікавіші абхазькі грошові потоки. І, власне кажучи, він контролював, ну, контролював неправильне слово, але його близькою до нього людина, нині діючий президент Абхазії. Що хоче Сурков? Сурков хоче дві речі. Перше, він хоче, правильно, він хоче забрати, поміняти фінансові потоки, друге, він хоче повернутися.
Повернутися.
І його золота мрія – це сісти на місце Козака, про якого ми всі вже забули, але Козак – це той, що Дмитрій Козак, колишній віце-прем'єр, а зараз людина, яку не звільнили після 2022 року, ну, після того, як він надавав неправильне свідчення, дані, точніше, Путіну з приводу настрою в Україні, але він залишився на цій посаді, на посаді людини, яка відповідає в офісі адміністрації президента за, повторюся, Україна, Молдова, Абхазія, Придністров'я. І Сурков мріє сісти на місце Козака. Тобто його ідея була наступна. Він вважав, що він може запропонувати швидке вирішення абхазького питання. Він швидко розрулив всю історію в обмін на те, що він заходить на білому коні в Кремль. Але було прийнято в Кремлі, судячи протилежне рішення, судячи всього протилежне рішення.
Після того, як президент в перший момент захитався і навіть заявив про те, що він готовий йти у відставку, потім він провів консультації з росіянами і йому сказали: "Ни шагу назад, ни шагу на месте, только вперед и только все вместе". І він окопався в своєму родовому селі за 40 кілометрів від Сухумі. Опозиція забарикадувалася в приміщенні уряду. І зараз ситуація перейшла в абсолютно патову ситуацію, тому що Кремль не дає вказівки на перемогу одного або іншого. Ведуться кулуарні переговори. Чим вони закінчаться? З більшою долею ймовірності я вірю в перемогу нині діючого президента. Але зараз я так розумію, що включаються достатньо різні впливові сили в Москві, які починають пропонувати ті чи інші речі. Але для нас найважливіше, я закінчу, це те, що це насправді вже така чорна мітка для Казака, тому що він, по суті, програв вибори в Молдові, він не зумів здобути конституційну більшість в Тбілісі, і він зараз повністю прогавив, ну, по суті, держпереворот в неіснуючій Абхазії. Тому з цієї точки зору от Казака можуть реально після цього, як завжди з Путіном, з відтяжкою посунути.
Слухай, знаєш що, я тут можу тільки вболівати за обидві команди і чекати, коли вони один одного почнуть мочити, тому що для Путіна Сухумі дуже важливий, там вони і порт будують, і військова база мається на увазі, вони хочуть там, я так розумію, як альтернативу, можливо, колись нашому, <laughs> який стане знову нашим Севастополь.
Звичайно.
От, ну, можливо, щось вони хочуть посилитися в цьому регіоні, це зрозуміло. Окей, будемо вболівати за дві команди, купимо попкорн, кока-колу, але я знаю, поки між ними не проліється кровушка, то ні холєри з того роя не буде. Як каже мій батько, з того роя не буде нічого. Ну, будемо вболівати. Друже, я тобі щиро дякую за той час, який ти присвятив нашій сьогоднішній програмі. Дуже цікава інформація. Глядачам хочу сказати, Вадим Денисенко. Так, до речі, ти там оце біла, біла раса Путіна, де ви там презентуєте? А ну давай, анонсуй. Коли і що ви там презентуєте?
В середу 18:30 в книгарні нашого формату, це в Києві, книгарня «Наш формат», ми презентуємо наше це дослідження «Біла раса Путіна. Демографічні аспекти україно-російської війни». Є бажання, приходьте, послухайте, подискутуємо.
Друже, я тобі щиро дякую ще раз. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, дякую тобі.